Доброго дня! Це програма «Знакові постаті. Медійний досвід та реальні історії в особистостях». В студії Валентин Дігтяренко. Наш гість – київська журналістка, яка про Львів може говорити годинами, талановита ведуча і цілеспрямована особистість, стильне обличчя новин телеканалу 1+1 Юлія Бориско. Вітаю вас, Юлія.
Добрий день, Валентине.
Ви маєте багатий досвід роботи на українському телебаченні. Працювали на Першому національному, ICTV, 1+1. В чому особливість роботи телеведучої на різних телеканалах?
Ну, власне, якби я ніколи не порівнювала себе періоду от всіх цих каналів, що ви назвали, Валентине, тому що от є особливість роботи ведучої. А на якому каналі вона працює, це вже має менше значення. Єдине, що якщо ведуча досягає високого професійного рівня, є канали, на яких вона не може працювати, оскільки виникає внутрішній конфлікт дуже сильний між тим, що вона працює, і тим, що, скажімо, роблять журналісти. І, власне, коли цей конфлікт загострюється, ведуча звільняється і починає собі шукати місце, яке їй більше підійде в житті. От я можу сказати, що я зараз на тому місці, де мені комфортно. І я можу сказати, що робота для мене – це хобі, а, відповідно, жодного дня я не працюю, тому що те, що я роблю, мені в кайф.
Ви можете сказати, що ви свій власний стиль якимось чином підлаштовували під якийсь з каналів, відповідно до їхніх вимог, їхньої специфіки?
Ні, ніколи такого не було. Я шліфувала сама себе. Я достатньо вимоглива до себе, я свій найбільш жорсткий критик. І я намагалася робити так, щоб спокійно спати вночі. І якщо я лажала, це траплялося на початках. От потім мені важко було розслабитися, <laughs> я випивала 50 грамів чи 100 грамів якогось вина на ніч і постійно аналізувала, і навіть зранку прокидалася з думкою, ну що ж мені так не вдалося вчора провести випуск. Працювала, працювала над собою. Перші роки я переглядала всі свої випуски. А коли рівень почав мене влаштовувати, ну, я вже випуски свої не переглядаю. Для мене зараз важливо не те, як я виглядаю в кадрі, а чи донесла я інформацію до свого глядача. Тому що я вважаю, що там, скажімо, немає Юлії Бориско зірки ТСН. Є телевізійна служба новин як зірка. От. А я член команди і, ну, покликана донести до людей інформацію, заради якої вони включили телевізор. І якщо цим людям вдалося не відволіктися на мою зачіску, на мій костюм, на мою яскраву особистість, або чути те, що я для них приготувала, я вважаю, що це вдалий випуск. Тобто я не тягну ковдру на себе, я намагаюся не вимахуватися.
Коли ви формували свій власний стиль, у вас були якісь взірці? І наскільки взагалі важливо наслідувати чужий приклад, чужий тип ведення, можливо, подачі новин, щоб сформувати власний?
Щоб тобі глядач повірив, треба бути собою.
Якщо людина яскрава, якщо вона особистість, якщо вона наділена харизмою, якщо вона не ледача, вона покращує себе з кожним днем і з кожним роком. І в результаті з кожним роком <laughs> її вартість збільшується. Я не говорю зараз про гроші, я говорю про професійний багаж. Я намагаюся бути собою і досягнути того стану, коли за жодних обставин в мене не виникає мандраж під час прямого ефіру. Ось. Якщо я спокійна і врівноважена, я здатна на неможливе, як і будь-яка інша людина. От. Якщо з'являється стрес, внутрішній ефір іде не так гладко, як би хотілося, і всі позаштатні ситуації не вдається перекрити своєю майстерністю, ну, тоді це дуже неприємно. А бути схожим на когось, от знаєте, свого часу зі мною дуже хотіли працювати глянцеві журнали. Тобто, коли я вже кілька років була в кадрі, вони постійно запрошували на якісь фотосесії. І, як правило, відбувається фотосесія, а потім до тебе підходить жіночка з мікрофончиком чи диктофончиком, бере в тебе інтерв'ю. Завжди звучало запитання, на кого я хочу бути схожою зі світових знаменитостей. Я починала відповідати на Ісуса Христа чи на Сіддхартху Будду. Западала така гнітюча мовчанка на півхвилини, виключався телефон. І це виглядало: блін, що ми з цим інтерв'ю будемо робити? Казала жіночка, і далі воно не йшло. Ось, тому що я хочу в собі розвинути найкращі риси, якими мене наділила природа, от, які десь були в зародковому стані, щось було <laughs> в кращому стані, щось в гіршому. Ну, я працюю над собою, над самовдосконаленням. От. І поки я росту внутрішньо, я думаю, що я цікава своєму глядачу. Як тільки я спробую зловити якусь зірочку, спробую знайти ідеал і відповідати цьому ідеалу, тягнутися до нього, ну, серед світських постатей я маю на увазі, ну, я почну деградувати як фахівець.
В нашій програмі вже був Матвій Ганапольський, який порадив молодим журналістам навпаки черпати чужий досвід, черпати особливості чужого стилю, щоб сформувати власний. Як ви вважаєте, чи є це, чи характерно це для телевізійного ведучого?
Ну, ви знаєте, це його підхід. І мені здається, з відповіддю на попереднє запитання я сформулювала свою позицію. Ось я вважаю, що людина має залишатися особистістю, тому що, скажімо, між мною і вами різниця тільки вікова. В моєму віці ви досягнете стільки ж, а може значно більше. От просто ви зараз студент, а я вже більше 13 років в тележурналістиці.
Ось і все. Ви можете черпати мій досвід, ви можете йти своїм шляхом, але якщо ви будете працювати, не шкодуватимете себе, то ви досягнете того, що хочете, того, що мрієте.
Був час, коли новини на 1+1 дивилася вся країна, майже без перебільшень, і збиралися цілі родини перед екранами. А зараз багато з експертів, хто закидає їм різкий крен в бік інфотейменту. Чи згодні ви з такою оцінкою?
Ви цей крен можете закинути будь-якому українському каналу, тому що 1% дуже якісної аудиторії, яка дуже вимоглива до інформації, хоче бачити культуру, хоче бачити аналітику, вже живе в комп'ютерах, вже живе в інтернеті, і цю публіку назад до екранів ви не повернете. Ось. І останньою здалася моя редакторка, яка до останнього дивилася всі випуски новин на нашому каналі, на інших каналах, порівнювала, от, якісь ієрархії свої вибудовувала, хто кращий, хто гірший. А потім оце все їй дістало, оскільки <laughs> і так вона багато часу в інтернеті проводить, щоб знайти інформацію для нашого випуску. Вона викинула свій телевізор і на його місце поставила акваріум. І таких людей-акваріумів навколо стає дедалі більше. Мої друзі львівські практично не знайомі з моєю роботою в кадрі, але це дуже освічені люди, дуже добре, якби, <laughs> поінформовані люди. Все, що їм треба, вони беруть з інтернету. І крен в сторону інфотейменту саме з цим пов'язаний. Телевізор і новини, зокрема, зараз дивляться люди, які приходять там в 6 годині, пів сьомої години, в 7 годині з роботи і включають телевізор заради того, щоб дізнатися інформаційну картину дня. Вони не мають можливості впродовж дня шаритися в інтернеті, відкривати якісь сайти типу «Укрправди» чи «Інтерфаксу».
Нішовість телебачення може вберегти телебачення від тенденції до ожовтіння? Нішові передачі, конкретна тематика.
Ну, що ми називаємо нішевими передачами?
До прикладу, ті самі культурні новини, більш розширені спортивні, соціологічні, соціальні.
Ну, напевно, кожен глядач вибирає собі те, що він хоче дивитися. Вибір є величезний. Якщо людина прив'язана до телевізора і хоче там кілька годин в день проводити з пультом в руках на дивані, перед ящиком, вона знайде, що подивитися завжди. Ось.
Але в Україні, на жаль, вибір не є вже таким аж широким серед телебачення.
Ну, я не знаю. Тобто ті люди, які дивляться телевізор, вони для себе щось знаходять і вони не відчувають потреби в чомусь іншому. Якби така потреба була, то, напевно, би з'являлися відповідні проекти і програми. От. Ну, просто от моїх друзів вже в телевізор назад не повернеш. Які би програми там не почали для них робити. Якщо вони захочуть аналітику, вони знають, де її знайти. І вони точно для цього не будуть заводити плазму і вішати собі її на стіну.
Верстка новин на телебаченні доволі суб'єктивна річ. Ви, як ведучий, наскільки можете вплинути на зміст і ранжування подій?
Вона не суб'єктивна. <laughs> Вона залежить від рейтингу. Ось є сюжети, які точно викликають неймовірний інтерес в аудиторії. А вже з роками редактори, ведучі навчилися вирізняти оці теми. Дуже легко вихоплюються з потоку всього іншого. <coughs> Ну і з цих тем формується випуск. Дуже цікавими є всі події, до яких ми маємо яскраве відео. Бо дуже часто випуски ми починаємо з красивої картинки, якісної. Ось, а потім ставимо те, що по-справжньому важливо, тому що важливого люди дочекаються, але спочатку їх треба втягнути от в реальність і в динаміку новин. Підбирати новини, ну, це цікава справа. Зазвичай тим займається ціла редакторська група. Що стосується випуску ТСН 19:30, там є кілька літучок впродовж дня, де такий мозковий центр колективу обговорює, що ми даємо, в якій формі ми це даємо, що ми не даємо, яка послідовність того всього. Все це дуже мінливе, а верстка може мінятися під час ефіру вже безпосередньо. Мені залишається тільки вибрати найсмачніше відео, яке було, залишити найважливіші події, про які не можна сказати, не сказати, і зробити так, щоб цей випуск був позитивним загалом, тому що все ж таки це останній випуск доби, і він має залишати по собі спокійне таке враження і налаштовувати людей на спокійний сон. Так що я свій випуск називаю поцілунком в чоло на сон.
Тобто ви можете відбирати новини до свого випуску?
Я можу відбирати, але зазвичай я не роблю це самотужки. Ми це обговорюємо з редактором. Нічна бригада ТСН – це 4 людини. От, і в спілкуванні 4 народжується бачення випуску.
А які взагалі загальні критерії для ТСН, які входять в основу формування новинної картини дня?
Все, що цікаве, все, що важливе, все, що може зачепити, все, що дивує, все, що розважає. От в ТСН є слоган «ТСН вражає». І ми намагаємося шукати інформацію, яка б цьому слогану відповідала.
Ваш прихід на телебачення багато хто оцінив як перехід на західний тип мовлення, на західний тип ведучого. А на вашу думку, чи можливий на українському телебаченні західний ведучий от в повному сенсі цього слова?
Ну, я не думаю, що можливий на українському телебаченні західний ведучий, тому що трохи інша ментальність в українців. От, якщо за кордоном в кадрі може сидіти яскрава, але не красива жінка, у нас це неможливо. Дуже багато красивих жінок на вулиці, і це якийсь певний стандарт. І ніхто, ну, якби з керівників каналу не посадить хорошого журналіста без зовнішніх даних, без такої доглянутої фігури в кадр, тому що на цьому, ну, можуть рейтинги, напевно, ну, програти, бути не такими високими. Тобто в нас є свої стандарти, пов'язані з нашою ментальністю і тим біологічним матеріалом, <laughs> з якого можна вибирати людей в студію. От, я не вважаю, що я представник, ну, якоїсь західної моделі ведення новин. Я представниця свого покоління, яке за визначенням вже є значно менш зашорене, ніж там мої попередники. От, я росла в вільній країні, формувалася, я застала дуже патріотичний час зорі незалежності. І, відповідно, ну, в силу цього всього я можу запропонувати людям інший продукт. Але я залишаюся сама собою в кадрі і, скажімо, моя внутрішня свобода виливається в мої ефіри, в мою роботу. І те саме можна сказати про всіх інших людей. От чим менше комплексів і ілюзій в мене залишається, тим розв'язаніше я в кадрі. Але знову ж таки, треба пам'ятати, що є певна межа, що ти не себе демонструєш свої зовнішні якості і свою хорошу фізичну форму. Ти розповідаєш людям новини, і твоє завдання, щоб вони тебе почули, а не побачили.
Але в мене є все-таки таке припущення, що ведуча Юлія Бориско часом дозволяє собі, знаєте, такі відтінки емоційні, подаючи ту чи іншу новину. Тобто це якраз притаманно для західних ведучих, де вони фактично дуже емоційно подають цю новину, і уважний глядач може навіть прочитати за тією начиткою, за тією дикцією, власне, ставлення ведучого, чи якою є та новина, як її варто взагалі сприйняти.
Валік, це рівень внутрішньої свободи. Я не намагаюся наслідувати щось. І я не намагаюся кепкувати з інформації, яку я подаю. Але я її розповідаю своїм глядачам, так, як я би розповіла своїм друзям. Не намагаюся бути жвавою. Ось, а не заскорузлою, не тримати спину завжди рівно, ручки так. Ось. То, ну, намагаюся спілкуватися з глядачами, як з тими людьми, кого я знаю, кому я довіряю. От я ділюся інформацією, а не втираю її в підкорку головного мозку.
Що для вас є критерієм успішного випуску новин? Таким, яким би ви були задоволені?
Ну, зазвичай я довіряю собі і своїй команді, <laughs> тому що важко уявити, як на це відреагує глядач. Ось, бувають дні, коли ми всі разом, вся нічна бригада ТСН дуже задоволена результатом, коли день насичений, коли ми оновлюємо більшу частину інформації, бо все ж таки є теми, які ти не можеш особливо оновити, і, по суті, ти їх повторюєш з попередніх випусків. Але завжди можна знайти щось додаткове, якийсь синхрон записати, там, продовження теми, якось розвинути під іншим ключем, подати підводку, навіть якщо сюжет не вдається змінити. От, і чим більше нам вдається оновити наш випуск, тим більше ми собою задоволені. За цим стоїть велика праця. І коли ми втомлені їдемо додому, ну, значить, день вдався.
В чому особливість вечірнього випуску на 1+1?
Ну, от ми щойно говорили, це випуск, який має налаштовувати на сон, але при цьому не нехтувати важливою інформацією. Ми можемо собі дозволити не показувати кримінальні новини всі, тому що все ж таки порівняно з випуском основним ТСН 19:30 у нас 15 хвилин. І в ці 15 хвилин треба втиснути підсумки дня, от інформаційну картину доби. Відповідно, ти вибираєш важливе і вибираєш смачне. Ось, по суті, це випуск для людей, які вже, може, знають щось, які вже бачили інші випуски раніше, які вже щось нашукали в інтернеті і хочуть а. розслабитися, б. не пропустити чогось, що відбулося суто ввечері, і здивуватися.
Початок вашої кар'єри ще припав на часи темників. Тоді ви разом зі своїми колегами вчинили досить сміливо і звільнилися в знак протесту проти цензури. Мене цікавить, чи вчинили би ви сьогодні так само?
Мені важко сказати. Тоді це було незважене рішення, це був імпульс. Просто так склалися обставини одного драматичного дня, коли совість ньюзруму ТСН, журналісти-міжнародники, які ніколи не працювали за темниками, написали заяву на звільнення на знак протесту проти цензури, яка на той час була дуже жорсткою. І дивлячись на їхні спини, <coughs> як вони гордо виходили з ньюзруму, я подумала, що я хочу себе асоціювати з цими людьми. Я схопила листочок формату А4, настрочила цю заяву, віддала і потім ще кілька днів шарпалася, чи правильно я вчинила. Тобто це не то, що я виношувала в собі цей план, прийшла, штовхнула красиву драматичну промову, ось, і гримнула дверима. Ну, мене змусили обставини. Я вирішила залишитися вірною от найкращим сторонам своєї душі. Я шкодувала про це, були періоди, коли я опинилася на інших каналах, і рівень там був далеко не такий хороший, як на ТСН. Я хапалася переписувати все, що я бачу, дуже втомлювалася до ефіру і потім просто вже не здатна була фонтанувати <laughs> хороший настрій і валила роботу на цьому найважливішому кульмінаційному етапі. Ну, це було зроблено, і я думаю, що з таких випадків складаються ну, якісь такі от професійні сходи, якими людина піднімається. Зробивши так, я перескочила кілька сходинок цієї драбини і як людина, і як професіонал. Якби я сиділа тихенько і очей від паркету не відривала в той час, коли журналісти-міжнародники писали заяви, ось, можливо, я би не досягла того, що я маю зараз. Я би не стала там рейтинговою ведучою, мені би не довірили там вести найважливіші випуски.
Мій шлях би виглядав не так, тому що внутрішньо я би була не готова вести за собою.
От, власне, ваше повернення на 1+1 чим було обумовлене? Після певної паузи, коли ви попрацювали на Першому національному, ICTV, ви знову повернулись на 1+1. Змінилась ситуація чи в чому причина?
Змінилася ситуація, канал купили інші люди, в канал з'явилися нові власники, і на 1+1 всі ці роки, незалежно від політичних розкладів, від рівня цензури, залишався найкращий колектив в Україні і залишається. Напевно, і з цим, зокрема, пов'язані дуже високі рейтинги служби інформації 1+1. Я завжди хотіла працювати в команді сильних людей, які самим своїм існуванням тебе постійно підтягують до свого рівня і не дають розслабитись, бо як тільки ти розслабляєшся, ти починаєш бути таким іншорідним тілом в геніальному товаристві. Тобі некомфортно, і або ти сам вилітаєш, або ти збираєш собі всі сили і знову починаєш працювати як слід і розвиватися.
Сьогодні багато хто, зокрема експерти і журналісти, говорять про те, що цензура в Україну повертається. З таким формулюванням ви згідні чи ні?
Я згідна з формулюванням, що найлегше було працювати кілька років тому. За рахунок того, що в країні був бардак, і ніхто не відстежував, в якій формі журналісти, там взагалі новинні колективи подають інформацію.
А зараз хтось відстежує?
Зараз працювати не так комфортно, як було раніше.
І в чому основна відмінність?
Ну, відмінності є, навряд чи я можу це сказати зараз на камеру.
Все ж таки, чи поділяєте ви думку, що влада бере під контроль телебачення? Тобто, чи існують такі процеси?
Особисто я таких процесів не помічаю.
Що більше обмежує журналістку Бориско? Цензура чи самоцензура?
Цензури немає, самоцензури немає.
Ну, скажімо,
Самоцензури немає в принципі, в моєму випадку конкретному. От, але є умови, за яких я можу працювати, все ще можу працювати. Є умови, за яких я працювати не зможу, вони ще не настали.
при формуванні вечірнього списку не буває такого, що ви з редакторами входите в певний конфлікт з приводу події вечірньої, має вона бути подана чи не має?
В певний конфлікт ми, напевно, що не входимо, але бувають з редакторами, з моїми редакторами, з нічною командою ТСН, в нас конфліктів не буває, ми однодумці, але іноді ми входимо в конфлікт, якщо можна так сказати, в дискусію достатньо жорстку <coughs> з шеф-редактором ТСН.
З нашим вищим керівництвом. Таке трапляється.
Робочий момент.
Ну, робочий момент.
Якби Юлії Бориско запропонували вести власну передачу, про що б вона була?
Ну, поки що я не хотіла би вести власну передачу, мені дуже комфортно в новинах. І я <laughs> бігун на короткі дистанції, я спринтер. Я люблю весь день варити в собі інформацію, накопичувати, накопичувати, а ввечері все це скинути з себе і спокійною головою поїхати додому. От зараз я навіть аналітичний випуск не могла би вести. От я іноді заміняю Аллу Мазур, коли їй треба кудись поїхати саме там в ту її робочу неділю. Це величезний шмат роботи. Це ти постійно в голові переварюєш інформацію, ти думаєш, як краще це зробити, ти пишеш кілька варіантів підводок, потім все міняється, ти стираєш те, що ти зробила впродовж тижня, пишеш щось зовсім інше, потім воно вилітає, тому що з'являється взагалі свіжа інформація з іншої сфери, і ну, це достатньо складно. Тобто ти в тонусі перебуваєш 7 днів на тиждень, і тільки в неділю ти можеш видихнути ввечері <laughs> після ефіру. Це мені не підходить поки що.
Вам не часто випадає бути гостем у студії. Ви частіше ведете передачі. Як ви сьогодні почуваєтесь?
Некомфортно я сьогодні почуваюся. Та будь-який журналіст набагато краще себе почуває по іншу сторону екрану і камери загалом. Я чудово себе почуваю з мікрофончиком в руках. І зазвичай я значно більш впевненою в собі, ніж коли інтерв'ю беруть в мене.
Дякую вам, Юлія, за цікаву розмову. Нашим глядачам нагадаю, що в нас в студії була київська журналістка і чарівна ведуча вечірнього випуску на 1+1 Юлія Бориско. В студії працював Валентин Дігтяренко. До зустрічі в ефірі та мережі.